Розглянемо роботу електричних кіл електровоза Ч С два. Одразу хочу попередити, що ми будемо розглядати спочатку великий номер п'ятдесят три Е. Слід зазначити, що в звичайному нашому, нашій нумерації це електровози з триста п'ятого номера. Ми будемо розглядати на першому відео живлення від акумуляторної батареї. Слід зазначити, що в електровозі Ч С два ми маємо два електричні кола. Електричне коло стабілізованої напруги, де напруга коливається плюс-мінус два вольта, це трьохсотий провід, і е, нестабілізованої напруги, де напруга коливається плюс-мінус п'ять вольт, це вісімсот сьомий провід. Розглянемо, як же ці основні проводи будуть живитися. Основним же мінусовим проводом є чотириста дев'яносто дев'ятий. Схема так само є однопроводною, бо чотириста дев'яносто дев'ятий провід прикріплений до корпуса. З плюсової клеми акумуляторної батареї номер вісімсот три по проводу вісімсот шість живлення поступає на замкні контакти вимикача акумуляторної батареї номер вісімсот п'ять і далі по проводу поступає на вісімсот шість шунт амперметра панелі управління. Далі по проводу на п'ятдесятиамперний плавкий запобіжник акумуляторної батареї номер вісімсот дев'ять. Далі отримає живлення провід номер вісімсот сім і вісімсот сьомим проводом через плюсову клему L плюс буде подаватися живлення на всі кола нестабілізованої напруги. Таким чином будемо вважати, що провід вісімсот сім є заживленим плюсовим. З проводу вісімсот сім через замкні контакти реле напруги S отримає живлення трьохсотий провід. трьохсотий провід, що живиться через контакти реле напруги S, буде стабілізованим колом. Отже, напруга буде коливатися плюс-мінус два вольти. З трьохсотого провода живлення буде поступати на показник вольтметра панелі управління і далі на клему плюс К чотириста дев'яносто дев'ятим проводом. Слід зазначити, що чотириста дев'яносто дев'ятий провід є загальним мінусовим проводом, тому всі кола, що заживлюються, будуть з'єднуватись на корпус чотириста дев'яносто дев'ятим проводом, а чотириста дев'яносто дев'ятий провід буде подавати живлення на мінусовий п'ятдесятиамперний плавкий запобіжник вісімсот чотирнадцять. В електровозі Ч С два спочатку, як вони ще приходили з чехословацького а, заводу «Шкода», було дві, два блока акумуляторної батареї. Ось цей блок вісімсот сорок п'ять – це додаткові три елементи, які під'єднувалися у разі включення на зимове підключення акумуляторної батареї. В такому випадку на панелі управління стояв ніж вісімсот сорок чотири, і при його переведенні з умовно лівого положення в умовно праве положення, його інший контакт розмикався, вводилась додатково елемент акумуляторної батареї. Це було необхідно для того, що при роботі в зимових умовах, коли ємність акумуляторної батареї знижується, додатковими елементами підживити основні. На даний момент дані блоки вони виключені і просто з'єднані послідовно в сам, в саму акумуляторну батарею. Тому з мінусового плавкого запобіжника вісімсот чотирнадцятого по проводу живлення поступає на замкні контакти перемикача додаткового живлення блоків акумуляторної батареї вісімсот сорок четвертого або по мінусовому проводу вісімсот двадцятому одразу на мінус блока акумуляторної батареї вісімсот три. Ось таким чином заживлюються кола управління в електровозі Ч С два.